Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Сьогодні з тематикою святі подвижники Християнської церкви, які слугують прикладом відповідального ставлення людини до створеної Богом природи, буду знайомити вас я, представник Інституту еколого-релігійних студій Біланич Михайло. Для того, щоб більше зрозуміти, яким чином пов'язані екологічна тематика і служіння Церкви Христової, розглянемо ставлення праведників і святих до створіння Божого протягом історії спасіння. Про богоугодне відношення людини до природи, що її оточує, в першу чергу дізнаємося зі Святого Письма. Цій тематиці присвячено чимало дослідницьких робіт. В Старому Заповіті описано, що прабатьки людства Адам і Єва жили в гармонії зі всіма створіннями в райському саду Едемі. Навіть після вигнання з раю праведні люди ставились до створіння інакше, ніж грішники. Ной збудував ковчег для порятунку тварин, пророк Ілля, перебуваючи в пустелі, в часи посухи, отримував їжу через воронів, яких присилав йому Бог. Цар Давид в юності був пастухом і оберігав свої отари. Сам Ісус Христос, який є прикладом для всіх християн, мав особливе ставлення до створінь, адже використовував у притчах приклади з життя рослинного та тваринного світу. Та навіть сам 40 днів перебував у пустелі серед звірів. Від початку існування християнства маємо багато прикладів святих людей, які по-особливому показують нам, що богоугодне життя включає в себе також мирне, гармонійне співіснування з тваринами та рослинами. Серед перших християнських особистостей, які мали особливе відношення до створіння Божого, слід згадати святу великомученицю Варвару. Її навернення до Бога пов'язане із спогляданням навколишньої природи. Жила свята Варвара у III столітті після народження Христа у місті Іліополі, тому і названа вона Варвара Іліопольська. Вона вирізнялась особливою красою, і батько заховав її подалі від чужих очей в одній з замкових веж. У період ув'язнення свята Варвара, споглядаючи навколишній світ, доступний їй з вікон, прийшла до думки про наявність єдиного Творця. Особливе ставлення до природи мали і такі особистості, як Антоній Великий, святий Венедикт та інші відомі християни, які стояли біля витоків монашого життя.
Оскільки жили вони не в містах, а серед дикої природи, в пустелях, горах, у печерах та інших подібних місцях. Адже, живучи серед дикої природи, важко вижити, і не знаючи і не поважаючи її законів. Отож слід бути в гармонії з природою, яка є особливою Божою благодаттю. Святий Макарій Великий або Єгипетський, 300-390 роки життя нашої ери, християнський монах, пустельник, отець церкви. Згадують цього святого у православній церкві 19 січня, 1 лютого, у католицькій 15 січня. Як людина, яка значну частину свого життя провела серед дикої природи, наодинці з Богом, святий Макарій, напевно, мав особливе натхнення щодо осмислення мети існування всього створіння. На цьому я прощаюсь з вами і зустрінемось, як завжди, в наступний четвер об 11:10 і 19:50 київського часу. До наступних зустрічей! Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.